Вітаю, глядачі! Наближається вересень місяць, починається осінь. Перший місяць осені принесе для всіх нас, українців, дуже багато змін. Я зібрала всю можливу інформацію, зараз вам розповім. Я дякую всім, хто підписаний. Ласкаво прошу тим, хто ще не підписався, нас вже триста тридцять п'ять тисяч. Підписуйтесь, тільки важливі новини. Отже, хочу почати з того, що у вересні, ну, як і в серпні, варто очікувати дуже гострих подій на всьому фронті. Вересень буде надзвичайно важливим місяцем саме для подальшого розвитку бойових дій на всьому фронті. Тому очікуємо на гарні новини і молимося за наші Збройні Сили України. Рахуємо дні до перемоги. Далі, пенсії. В вересні, на жаль, ніяких підвищень для пенсіонерів не очікується. Наступне підвищення буде тільки в жовтні місяці. Саме в жовтні пенсіонери від сімдесяти років отримують триста гривень доплати до своєї пенсії. Тобто люди, яким вже минулого, дивіться, буде триста гривень доплати. А з першого жовтня нова міністр, вона обіцяє, що мінімальний рівень пенсії для українців старше сімдесяти, які мають повний страховий стаж, зросте до трьох тисяч. Тобто менше трьох тисяч, каже міністр, а Жолнович, не будуть люди отримувати. Тобто, якщо десь там щось трохи буде не вистачати, добавлять, щоб ось цей рівень мінімальної пенсії був три тисячі і не менше. А що стосується тих людей, які, а, яким минулого року вже була призначена така надбавка, це були люди, які були старше сімдесяти п'яти років, вони її отримують вже в проіндексованому вигляді, оскільки до весни вона вже була проіндексована. А, крім пенсій, будуть підвищені і всі соціальні допомоги, але це вже відбудеться в грудні місяці, тобто в кінці року, коли планується підвищення прожиткового мінімуму на три з половиною відсотки. Я дуже сподіваюся на те, що це підвищення буде, тому що зараз так, всі дуже, ніхто ніяких обіцянок не дає. Може буде, може ні. Одночасно, до речі, з підвищенням прожиткового мінімуму мають підвищити і ось цю малу пенсію, найнижчу, а, і не тільки пенсії, а і різні допомоги. Далі, з першого вересня, дуже важлива тема, починається навчальний рік. Діти підуть до школи. І тут дуже багато дискусій. Хтось проти, хтось ні.
Хтось каже, треба йти, хтось каже, ні, нехай вчаться вдома. І ось з урахуванням всіх цих дискусій вирішили так. На вибір буде форма освіти, тобто форму освіти будуть вибирати батьки. Сімейна, дистанційна, екстернат, очна у дві зміни з самостійним опануванням деяких дисциплін. Все це буде в одному закладі, ну майже в одному. Дивіться, для тих учнів, хто буде перебувати на безпечних територіях без зміни місця проживання, тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, пропонуються наступні форми навчання. Очна, дистанційна, домашня форма навчання, сімейна, так її ще називають, змішана форма навчання або екстернат. Такі ж форми, окрім змішаної, міністерство а, пропонує і для учнів, які перебувають за кордоном. Ось для школярів, які зараз є на тимчасово захоплених територіях або ж перебувають в зоні бойових дій, пропонують такі форми навчання. Дистанційна або екстернат за дистанційною формою, сімейна або ж екстернат. Взагалі освітній процес, він розпочнеться першого вересня і має завершитися тридцятого червня. Навчальний рік може тривати більше або менше ста сімдесяти п'яти днів. Відповідні зміни вже внесено до законодавства. Також заклад освіти буде визначати тривалість та структуру навчального року. Тривалість навчального тижня п'ять або шість днів. А скільки буде занять, скільки будуть відпочивати школярі, все це буде визначати педагогічна рада кожного окремого закладу освіти. За п'ять місяців війни російська армія повністю зруйнувала десь двісті шкіл в Україні. Понад дві тисячі пошкоджені. І ось питання, які турбують всіх. Чи можна взагалі під час війни відпускати дітей до школи? Школи готуються. Міністр освіти Сергій Шкарлет каже, що все буде залежати від безпекової ситуації. Однак якраз ось безпекову ситуацію спрогнозувати, ну, ну це неможливо. Тому що а, ніколи не знаєш, а, вибачте за таку фразу, куди прилетить, бо це правда. В окремих областях і районах ремонтують шкільні підвали. А, для того, щоб можна було сховати десь дітей, щоб пересидіти, поки будуть а, обстріли, якщо вони будуть. Далеко не всі заклади освіти мають власні укриття, і не всі мають їх поруч. В окремих областях, районах ремонтують шкільні підвали. Вчителів навчають надавати першу медичну допомогу.
В Міносвіти підрахували, що орієнтовно двадцять три — двадцять п'ять відсотків закладів освіти в Україні зможуть підготуватися до навчання в очній формі. Тобто прийняти дітей зможе лише четверта частина навчальних закладів України. І відповідальність за те, буде працювати школа чи не буде, бере на себе місцева влада. Але остаточне рішення пускати чи не пускати дітей в школу саме за батьками. І тільки так. Тому віддавати чи ні дитину в школу – це буде рішення тільки батьків. Далі будуть зміни і в шкільній програмі. Нововведення були внесені через повномасштабне вторгнення Росії в Україну і військову агресію. Було додане поняття рашизм, видалені російські письменники та додана програма з навчання навичок поведінки в умовах воєнного часу. Який час, така й освіта. Їдемо далі. З першого вересня в Україні масово стартує приватизація. Як повідомив прем'єр-міністр Шмигаль, таке завдання поставив президент України Верховній Раді прийняти відповідне законодавство. І будуть працювати грантові програми, так каже Шмигаль. Оскільки мала приватизація в селах і містечках, де люди знають об'єкти, які роками стоять і просто неефективно використовуються, це дасть можливість викупити ці приміщення за справедливу ціну та завдяки грантовим програмам швидко розпочати роботу. Іначе все звучить так добре, виглядає, ну, добру справу роблять. Але, наприклад, лікарні також приватизують. І все це буде в частних руках. А ось про безплатну медицину взагалі можна забути. Я розповідала про це в окремій програмі, зараз не буду повторювати. Їдемо далі. Кабмін дозволив представникам бізнесу виїжджати за кордон з першого вересня. Дивіться, які умови. Тобто це може дозволити собі далеко не кожен. Умови отримання компаніями права на відрядження терміном не більше сім днів, тобто не більше одного тижня. Вони достатньо жорсткі. Наприклад, середня зарплата а, має бути не менше двадцяти тисяч. Крім того, за кожного відрядженого необхідно внести заставу у двісті тисяч на рахунок в Ощадбанку. І заявки на відрядження можна буде подавати через Дію. Далі, Офіс президента обговорює нову модель податкової реформи. А, поки що немає а, ніяких остаточних рішень, але дійсно обговорюють. А, ця модель називається десять десять десять, десять відсотків податок на прибуток, десять відсотків Пе Де Ф О та десять відсотків Пе Де Ве. Також скасування Є С В та військового збору три відсотки.
Дивіться, в той же час нова система, вона припускатиме, ну, майже повне скасування всіх пільг, посилення відповідальності за порушення податкового законодавства та такі речі, як, наприклад, доступ податкової до інформації про банківські рахунки для запобігання ухилянню від сплати податків. В соцмережах така ідея Банкової викликала просто бурхливу дискусію. І ось я вже робила програму, Гетманцев взагалі невдоволених каже, давайте їдьте там, де стріляють, тому що ви не розумієте, що відбувається в країні. Ну, просто бред, бред, не знаю, як це коментувати. Не поділяю я таке рішення, воно мені не подобається. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. А ми йдемо далі. З першого вересня по тридцяте листопада змінюється рух автомобілів на кордоні з Польщею. Про це повідомляє Державна митна служба України. Пілотний проект, він націлений на мінімізацію черг із транспортних засобів і передбачає тимчасову зміну категорій пунктів пропуску українсько-польської ділянки кордону. До речі, хочуть це зробити на постійній основі. Побачимо. Далі. З першого вересня українським біженцям змінять умови перебування в Німеччині. З цього дня, тобто з першого вересня, владні органи почнуть вести облік часу, протягом якого українці знаходяться на території Ф Р Н. Враховуватиметься кожен день, починаючи з двадцять четвертого лютого. Біженцям з України, які вже понад дев'яносто діб перебувають в Німеччині, згідно з новими правилами, необхідно подати заяву на отримання статусу тимчасового захисту. Лише так вони зможуть легально залишитися в Україні. В країні, вибачте. В іншому випадку українцям просто доведеться поїхати додому або ж переїхати десь до іншої країни щонайменше на три місяці. Ось такі правила. І наостанок, якою ж буде погода у вересні? Як кажуть синоптики, вересень він компенсує холоди в травні. Початок осені буде достатньо теплим, таким літнім, і холод прийде тільки всередині жовтня. Такий прогноз, до речі, дала кліматолог Світлана Бойченко. Початок місяця, каже, буде по-літньому теплим. Температура в середньому буде десь двадцять шість двадцять сім градусів. Але потім почнеться поступове зниження і до кінця вересня небо затягнуть дощові хмари. На сьогодні все. Гарної погоди вам у ваших родинах. Тепла, натхнення, великого терпіння і бережіть себе. Бережіть себе. Це зараз найголовніше.
Взагалі, з початком війни кожен з нас почав, мабуть, по-справжньому цінувати життя. Бережіть себе, українці, глядачі. На сьогодні все. Зустрінемось з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.